Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі питання, які ви пишете в коментарях. Питання, які вже отримали відповідь, я відмічаю особистою вподобайкою. І сьогодні на питання наших підписників відповідає відьма Крістіна. Вітаю, Крістіну!
Всім привіт! Незважаючи на те, що немає світла, ми вам будемо світити все одно. Тому добу після виходу передачі я ще можу вам відповісти на питання, які ви не встигли задати тут.
Ну, а тепер перейдемо до самих питань. Доброго вечора. Півроку назад з'їхалася із хлопцем. Давно вже з ним разом і давно мріяли жити разом. Нарешті мрія здійснилася, але я, працюючи щодня багато-багато годин, так як хлопець мій працює віддалено, по вечорам почала помічати, що мій хлопець спілкується в соціальних мережах із іншою дівчиною. Подивіться, чи так це? Звати мене Ірина, 12.02.84, хлопець Артем, 3.01.91. Чи дійсно спілкується він в соціальних мережах і чи є в нього серйозні наміри з тією жінкою, з якою він спілкується?
О, дивіться, на жаль, тут цілий набор. Бідна наша глядачка очарувалася цим блазнем, тому що все, що він робить, мені випадає повною брехнею. От все його дійство – це є повна брехня. По-друге, ну, як показують мені карти, мені здається, що це альфонс такий махровий останнього ступеню. І людина тут показує таке, що, розумієте, от він купив оті штани за останні гроші, лиш би тільки попасти до цієї дівчини. Все брехня, абсолютно все брехня. І, звичайно, що в інтернеті тут падає аж дві жінки. Мені падає дві жінки, одна старша, а одна молодша. Можливо, це його мама, але він побачив, що в нього тут справи пішли добре, і він вирішив масштабуватися, шукає ще когось. Коротше, одним словом, це є розводняк, альфонс, перекути поле, півроку там, півроку там, півроку там, там взяв, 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 і так от він собі набере вже той кульочок АТБ, буде мати з чим піти до іншої. Розумієте?
Тобто він, є такий варіант, що він все-таки піде від Ірини до тої, з ким спілкується в інтернеті?
Є такий варіант, що після нашого розкладу Ірина до нас звернеться і вижене його, як навіть пса не виганяють. Отакий є варіант.
Угу. Крістіно, ну я вважаю, що якби питання от альфонсів і питання, коли жінка думає, що наче побудувала своє особисте життя і працює, старається для сім'ї, щоб створити цю сім'ю, щоб сім'я була в балансі, щоб в достатку була, працює 24/7, а оце, як ви сказали, махровий лежить на дивані і в тіктоці перелайкує, з ким би йому поспілкуватися і для кого би стати мужчиною її життя, досить така розповсюджена. Як же виявити такого альфонса?
Дуже розповсюджена.
Як же не попастися на вудочку?
Ну, виявити це означає вже війти з ним в цю систему і потім виявляти. Треба дивитися з самого початку, тому що кожна людина має ресурс, який вона витрачає на стосунки. І треба завжди в голові мати цей лічильник ресурсів. І тут іде не тільки про гроші, хто скільки вкладає грошей, часу, взагалі своєї душі в ці стосунки. Це має бути однаково, розумієте? Тому що зазвичай дівчата, які попадаються на тих альфів, як я кажу, вони дуже-дуже багато роблять, а аж потім, коли вона вже виснажилася, вона сідає і робить оцей, от, вона зводить ті всі рахунки. І розуміє, що він нічого не зробив, крім того, що погладив її по голові і сказав нещасних півдобрих слова, і то під пивом, розумієте, яке вона йому і купила. Це є раз. По-друге, жінки, які підбирають таких альфонсів, вони самі в себе не вірять і шукають хоча б крихту якогось того тепла, того добра. От, ну, зазвичай це така система, схема.
Дівчаточка, я всіх хочу сказати всім нашим підписницям, ріднесенькі, будьте обережні, пам'ятайте, що ви достойні тільки найкращого, що кожна з вас достойна кохання, гармонії, гарного відношення до тебе. І все ж таки, якщо зараз така ситуація, що дійсно багато чоловіків захищають нас, захищають нашу країну, перш все ж таки, ніж от зануритись оці почуття, якщо не впевнені, зверніться до майстра, зверніться на розклад, самі візьміть колоду таро і довіртеся своїм відчуттям, щоб не попадатися на такі крючки. Отож, поїхали далі. Доброго вечора. Чи буде в парі Володимир 8.03.87 року?
Питається мама.
Не знаю, не пише.
Ви знаєте, відповідь наразі Володимир в парі не буде. Тут є якась таємниця, але відповідати ми не можемо, ми не знаємо, хто питається за Володимира.
Угу. Да.
А може це якась збочинка сусідка навіжена. Тому представляйтеся, хто питається за кого. Розумієте, це так само є важливо, тому що ми можемо некоректно дати відповідь.
Згідна. Вітаю, подивіться, Олексія, 3.05.92. Чи є зглаз, чи, тому що не жениться, дітей хочу. Странно. А, напевно, внуків хоче. Я так думаю, що це мама питає.
Так, чи є... Олексій мав якесь кохання у минулому, і наразі я не бачу, щоб він зустрів якусь дівчину, тому що він, якщо сказати чесно, не має на це наміру. В нього зараз стоять якісь інші задачі. Він чимось іншим озадачений.
А тут таке питання, подивіться, будь ласка, чи вийде зробити другу групу інвалідності, запитує Галина 13.12.82 року народження.
Кому?
Ну, їй.
Ага. От дивіться, бачите, от як воно по-дурному випадає. По картам вона на неї заслуговує. Тобто по всім показникам людина має її отримати, але через десятку вона мусить заплатити. Через цю карту, десятка пентаклів, вона мусить заплатити гроші, і гроші для неї будуть великі.
Прискорбно.
Тому відповідь вона її отримає, але яким чином?
Угу. Доброго дня. Чоловік дуже хворіє. Звати Сергій, 27.04.71. Чого очікувати?
Дивіться, тут чоловік хворіє не просто так. Я наразі карти мені там якогось негативу і порчі не показали, але те, що його хвороба зупинила якийсь певний хід цієї, чи розвиток сім'ї, чи його, це є 100%. Чого очікувати, щоб людина не злягла, це є раз. І по-друге, я хотіла сказати, що цю сім'ю не знають, чи того, хто запитує, чи самого того чоловіка, хтось постійно переглядає на картах. Постійно. Тобто на них, напевно, це якісь діагностики, я так можу допустити. Тому що деколи, знаєте, коли роблять негатив, його можна прикрити, а от те, що переглядають на карти, мені випало зараз. Тому в Телеграмі можна подивитися більш детально.
Добрий день. Подивіться, чи будуть діти у Наді 23.06.91 року.
Будуть, але пізніше, не зараз.
Угу. Доброго дня. Подивіться, чи вийде заміж моя донька Оксана, 28.10.70. Дуже важка у неї доля.
Бачу, ой-ой-ой, я бачу, тут взагалі іде, вона віддувається фактично за весь свій рід. Тут дуже якась в неї ситуація, тому що тут випало дуже-дуже багато людей, дуже багато. Тут якось одне родове дерево, якесь інше. Тут треба було би попрацювати з нею і попрацювати з негативом, тому що їй потрібно вирватися, вирватися з цієї схеми, де вона знаходиться.
Тобто може навіть відрізати від роду, щоб вона змогла.
Можливо, ну тут вона якось занадто багато прийняла участі в якихось системах, а треба від них від'єднатися. В системах, які їй не потрібні.
Доброго дня! Чи є надія зустріти чоловіка для проживання разом? Я вже не в молодому віці, 31.03.62, але все ж таки надіюся. Щиро дякую, якщо дасте відповідь. Ну, давайте подивимося, не написала, як звати глядачка, але ну давайте глянемо. Людина хоче бути в парі.
Ви знаєте, для нашої глядачки мені випадає дуже сумна відповідь. Вона задала питання, я вже похилого віку, але для проживання разом, тому що їй одній важко, правильно? Вона не шукає любові, вона шукає помочі. І тут така поміч може прийти через якогось алкаша, який просто буде над нею знущатися і дурити. Тому що тут мені випадає мужчина, який її обдурює і який не дуже чистий на руку. Тому тут я би їй просто радила, коли вона формулює своє бажання, воно має бути не з того, що їй важко, а з того, що їй потрібен мужчина для душі, а не від того, що їй важко вдома, розумієте?
Крістіно, тут, знаєте, дуже багато питань пишуть глядачі, підписники, і дуже багато їх стосується, ну, як ви знаєте, тому що ви відповідаєте особистого життя, тим більше, як я казала трошки раніше, зараз багато чоловіків захищають країну, захищають нас, і тому з цим велика-велика проблема. І багато таких жінок, які вважають, ну я не рахую, що 62-й рік – це вже якийсь похилий рік, да, якщо року народження. І дуже хочуть все-таки бути в парі, хочуть знайти або бути щасливими, або навіть не самі. Чи є якісь, можливо, там ритуали у вашій практиці, тому що в моїй точно є, які от допомагають відкрити дороги, щоб там, не знаю, вийти в магазин, але піти саме в той магазин, де зустріти цю людину, чи там піти на якийсь захід, та, отак от, щоб посприяти людині, пришвидшити, щоб дійсно людина змогла побудувати це сімейне щастя.
Абсолютно вірно.
Звичайно, є відкриття долі, є відкриття якби другої половини життя. І я, наприклад, робила дуже багато таких варіантів, таких різних ритуалів для жінок, які вже старші. Але перший ключ, який я даю, це поміняти ось тут свої упередження, які вже за царя Гороха, і які у них створилися, ніхто не винен, тому що ми всі є родом з дитинства. Розумієте, коли долар був по 8, оце мишлення треба викорчовувати тим жінкам, імплантувати нове і зробити ритуал. Все. І тоді, будь ласка, бігом до щастя свого. Розумієте, що я маю на увазі?
Клас, звичайно.
Ну. <laughs>
Ну, це <laughs> тут ви дуже, у вас такий, знаєте, і не тільки магічний, я б назвала так, психолого-магічний підхід. Це класно. Комбінований. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи вийду я заміж, і чи так і залишусь сама. Дуже прошу, подивіться. Мій день народження 26.01.70, звати Анжела.
Так, тут відразу падають сімейні карти, коханці. Їй взагалі чоловік падає в дорозі. Я би порадила, для того, щоб швидше зустріти долю, десь треба їй мотатися, десь треба їздити, ну, наскільки це зараз можливо у нас на Україні. І там вона зустріне якусь людину.
Прекрасно. Так, Тетяночка, чи варто виїжджати з України? Чи є ризик мобілізації? Запитує Оксана, 26.09.87. Я так вважаю, що запитує щодо мобілізації саме стосовно себе.
Ні, тут падає біля неї якийсь мужчина, можливо, і не конкретно стосовно себе. Дивіться, як от для нашої глядачки такої наглої небезпеки я не бачу, але вона її дуже боїться. Тому те, чого вона боїться, те з нею може і відбутися. Я би порадила постаратися зменшити цей страх. Розумієте, тому що страху у неї в голові більше, аніж навколо до неї, біля неї.
Угу.
Не бачу небезпеки, може лишатися на Україні. Наразі. Наразі.
Доброго дня! Чи є загроза моїй сім'ї і моєму будинку у місті Одеса? Запитує Ганна, 29.12.75 і Микола, 8.05.59.
Дивіться, можна лишатися на рахунок будинку, ну, так, таке з натяжкою. Тут би добре було поставити якийсь оберіг в будинок і якийсь захист, власне, в житло, тому що сім'я в порядку.
Угу. Скажіть, будь ласка, що з моєю дочкою? Дуже хвилюється за її здоров'я і чи буде в неї сім'я? Олеся, наче дочка, щось погано написано з помилкою. Але є дата народження 22.12.88.
Переживання через якогось мужчину, і річ у тім, що вона попала під якийсь магічний вплив, тут ще випадає ще якась жінка. Вона попала в якусь ситуацію, можливо, наша глядачка просто про це не знає, розумієте? А це вже як слідство якоїсь тої неприємності, в яку вона попала. Тому ми чітко не можемо тут відповісти. Ну, тут є проблема.
Угу.
Треба розбиратися.
Будь ласка, подивіться, чи виїде за кордон донька з сином. Не написала імена, але є дати народження 13.11.74 і 19.02.2008.
Так, вони виїдуть, тут є якась проблема, якийсь затик з грошима, але коли вони це питання вирішать, то дорога у них відкрита, вони зможуть виїхати. Але треба добре обрати, куди вони їдуть, тому що тут ще грає роль, куди вони їдуть. Тут треба подумати. Угу.
Питання від турботливої бабусі. Внучка Аліна, 2000 рік, живе з Дмитром. Вони живуть в гражданському бракі. Дуже хочеться правнуків.
Ой, бабуся наша турботлива бабуся. Я не хочу нікого зараз увести у якийсь смуток. Хочу вам сказати, що вони, як то кажуть, два чобота пара, і вони мають бути разом, тому що вони дають якісь кармічні уроки один одному. Конкретно я не бачу, щоб вони одружилися, можливо, мені не показують. І поки що внуками не пахне, але те, що вони мають бути разом, це 100%.
Крістіна, дякую вам велике, дякую, що ви ходите з нами на зв'язок, не нехтуєте питаннями наших глядачів. І ще раз нагадаю, що добу після виходу програми, кому Крістіна не встигла відповісти, або хто хоче задати ще особисте питання, можете зробити це в її телеграм-каналі, посилання на який буде в описі цього відео. І до нових зустрічей
Дуже дякую.
в особистому блозі Тетяни Гай.